Продовжуємо підбивати підсумки «Рамштайну». За словами президента Володимира Зеленського, основним акцентом зустрічі стали системи П П О та П Р О. В ексклюзивному коментарі марафону «Єдині новини» глава держави зазначив, що сили оборони в очікуванні дев'ятнадцяти систем, і не всі вони ще в Україні. Є й нова інформація щодо можливої присутності іноземного контингенту на території нашої країни. За словами Зеленського, іноземні війська – це тільки частина майбутніх гарантій безпеки.
Ця ініціатива є частиною гарантій безпеки, або не є, а може стати частиною гарантій безпеки для України. Безумовно, одним контингентом деяких країн не обійдеться. Цього, я вважаю, недостатньо. Але те, що це може бути серйозною складовою гарантій безпеки, майбутніх гарантій безпеки для України, так. Ця ініціатива була започаткована Еммануелем Макроном, а британці дивляться позитивно, але я буду в деталях говорити з прем'єр-міністром про це на нашій зустрічі. Вона відбудеться, у нього буде візит в Україну, ну і ми будемо говорити. Там є вже дуже серйозні у нас рішення між нашими країнами, але це трішечки згодом.